Може, все ж таки не будемо купувати в США? Припустимо, у вас є 300 тисяч кешу і ви хочете купити нерухомість для того, щоб здавати її в короткострокову оренду. Звичайно, ви хочете купити в США, але ще такий ринок потрібно пошукати. Добре, знайшли. Мадейра Біч, штат Флорида. Нерухомістю вартістю 300 тисяч я не знайшла, але от однокімнатну квартиру за 340 тисяч, окей, можемо розглядати. Площа такої квартири буде 393 квадратних футів, це одна спальня і одна ванна. Тепер я відкриваю Airbnb і дивимося. Таку квартиру можна здати за 65 доларів в ніч. Але перед тим, як купувати, я пропоную вам розглянути ще ринок Дубаю. За 326 тисяч можна придбати більш просторе житло, апартаменти з однією кімнатою, двома ваннами, загальною площадю в 664 квадратних фути. В районі JVC така квартира буде коштувати вам 67 доларів за ніч. Але не спішіть робити висновки. Прочитайте опис під відео, там є детально.